Салат із ранніх овочів цьогоріч обійдеться дешевше, ніж того року. Утім, традиційно для цієї пори летить в копієчку. Адже перші вітаміни, хоча й подешевшали від початку сезону, усе ще достатньо дорогі. Подальшого ж цінопаду на ранні овочі продавці не прогнозують. Скільки коштує салатний набір, розповість Тетяна Пономар.
Огірки, помідори, редька рясніють на прилавках черкаського ринку. Цьогоріч перші вітаміни продають дешевше, ніж торік. Через пізній Великдень, кажуть продавці.
В тому году було дорожче, бо була рання Пасха, о, і все було набагато дорожче. Редька була п'ятдесят гривень, огірок був сімдесят гривень, а зараз в половину.
З початку сезону редька та огірки істотно демпінгують. Падіння цін не торкнулося лише помідорів.
Помідори стоять на уровні однаково, а огурчики дешевшають. Були перві п'ятдесят здавали, сорок п'ять, сорок, а зараз воно вже і по тридцять п'ять здають. Продажа тридцять п'ять тридцять вісім.
Сегодняшний день редиска от восемнадцати до тридцати гривен. Может быть дороже. Это зависит все от закупки.
Наталя серед тих, хто щороку купує першу редьку. Вона їй смакує найбільше. Зараз ще й ціна підходяща.
Да, всегда, всегда покупаем самое первое. Она мне более сладкая, более сочная почему-то. двадцать гривен, наверное, сейчас недорого по этим ценам.
Ранні овочі та зелень тепличні, в них більше хімікатів та менше вітамінів, ніж у городині. Але Лідія Георгіївна певна, усе ж краще за імпортовані зимові. Ці хоч і через тепличну плівку, а сонця побачили.
Разница то, что уже солнышко, она становится сочнее, она становится приятнее кушать. Как оно все в спячке, понимаете, зима есть зима, а летний вариант есть летний вариант, сочнее и вкуснее.
Подальшого цінопаду торговці не обіцяють, адже попереду Великдень і травневі свята. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.